Привіт! Мене звати Настя. І я хочу з тобою поділитися тим, що в мене є на серці. Хочу задати тобі таке запитання: хто ти є? Мене, наприклад, звати Настя. Тебе може звати Юля, Христина, Олівія, Оля, Катя. Нас всіх Господь назвав прекрасним іменем. І ми є дочки Його. Але часто ми про це забуваємо. І в мене є приклад із власного життя. І хочу з ним цим прикладом з тобою поділитися. Я придбала одну річ, але вона виявилася з дефектом. Але я не стала її повертати до магазину, тому що мені настільки сподобався колір, що я не змогла. І думаю, що про цей дефект знаю лише я. Я, може, і не зможу в других магазинах придбати таку саму річ. І я її не стала повертати. Але коли я була в других таких магазинах, я побачила цю річ і без дефекту. Але що хочу сказати, як ти себе сприймаєш? Я ще проходжу, етап зцілення, тому що я була раніше замкнутою людиною і я боялася всього. Але коли я познайомилася з людьми, які теж проходили цей шлях, можливо, які мені допомагали, які зі мною просто спілкувалися, вони допомогли мені розкритися, і я вже не така замкнута. Але ще є над чим працювати, можна сказати так. І це теж Боже зцілення. І хочу тобі сказати те, що якщо в тебе є проблема з самооцінкою, якщо ти чогось боїшся, то потрібно про це молитися. Я знайшла справжніх друзів, і вони дійсно показали мені, що є дружба. І я цьому дуже рада. І знаєте, що хочу сказати?
Те, що молися. Молися по-справжньому, молися ревнісно. Молися так, щоб все навколо тебе не існувало, але існував ти і Господь. Бо молитва, вона здвигає гори. Молитва, вона розширює кордони і змінює все. І знаєте що? Я собі дала таке слово, що я буду купляти тільки якісні речі. І ти теж достойна, і ти можеш придбати собі якісні речі. Це не стосується лише одежі, але це стосується самого себе. Як ти себе восприймаєш, так до тебе і люди тебе сприймають. Якщо ти себе не полюбиш, то ти не відчуєш любов. Тобі завжди щось буде не так. Коли ти знаєш, хто ти в Богові, тобі не потрібно нікому нічого доказувати, тому що ти знаєш, хто ти. І якщо ти хочеш собі щось, наприклад, купити, купи те, що тобі подобається, а не комусь. Ти не будеш той, хто це купив, наприклад. Але якщо ти купиш те, що тобі подобається, ти будеш той, хто тебе створив, Господь. Ось що хочу тобі сказати сьогодні. Можливо, це дійсно комусь потрібно. І я надіюсь про те, що щось зміниться в твоєму житті, тому що Господь, Він змінює. Навіть коли ми не бачимо, але є люди, які, наприклад, ми не знаємо їх, а вони моляться за нас. І це є дуже цінно. Молись, щоб у вас, можливо, така людина появилася в житті. Молись, щоб були зміни у твоєму житті. Нічого не настане, якщо ми не будемо прикладати зусиль. До зустрічі!